Дивимось позиції великих фінансових установ по долару на Чікагській товарній біржі, які позиції вони займають і чого відповідно очікувати в подальшому. Отже, цього тижня ми продовжуємо спостерігати, як великі фонди нарощують свої лонгові позиції, але через специфіку їхніх дій саме по цьому активу ми сприймаємо це як шорт-наратив. В той же час комерційні учасники ринку по даному активу працюють переважно в напрямку тренду, показуючи динаміку знову ж таки нарощення своїх чистих шортових позицій. Саме 17.12 був той момент, коли всі інституціонали повністю вийшли зі своїх лонгових позицій і натомість перевернулися в шорт-наратив та почали активно нарощувати свої шортові контракти. Вони збільшили практично у два рази свої шортові позиції саме на піку 14 січня і утримуючи в середньому 16 тисяч контрактів до сьогоднішнього дня. Минулого тижня вони збільшили ще на 15% свої шорти, що відкриває далі потенційну можливість пролитися долару нижче в діапазон даного екстремуму, де вже в подальшому ми знову ж таки будемо дивитися на їхні позиції і чи відбулася там якась зміна. На YouTube тим часом вийшла серія відео з детальним оглядом кожної групи учасників за 24 і 25 рік, тож не забувай підписатись.